Добрий день! Тема уроку: букви Е, И, І в суфіксах іменників. Утворіть, будь ласка, за допомогою суфіксів ичок, ичк іменники від поданих слів. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіримо. Вареник, вареничок, суфікс ичок. Коржик, коржичок, суфікс ичок. Телиця, теличка, суфікс ичк. Журавлик, журавличок, суфікс ичок. Палиця, паличка, суфікс ичк. Суниця, суничка, суфікс ичк. Зверніть увагу, ми утворили зменшено пестливі назви. І суфікс ичок або ичк пишеться в них у тому випадку, якщо вони утворені від слів, зверніть, будь ласка, увагу на виділені суфікси, суфіксами ик або иць. В інших випадках у зменшено пестливих назвах ми пишемо суфікси ечок, єчок, ечк. Переконайтеся в цьому, утворивши іменники від поданих слів. Відео на паузу, працюємо. Отже, кішка, кішечка, суфікс ечк, стрічка, стрічечка, суфікс ечк, край, краєчок, суфікс єчок, гачок, гачечок, суфікс ечок, намисто, намистечко, суфікс ечк. За допомогою суфіксів ин, ін, зверніть увагу на подвоєння, утворіть іменники від поданих слів. Відео на паузу. Перевіряємо. Картопля, картоплиння, суфікс ин. Не забуваємо про подвоєння. Павутина, павутиння, суфікс ин. Морква, морквиння, суфікс ин. Ці збірні назви утворені від назв рослин. В інших випадках пишемо суфікс ін. Насіння, каміння, коріння.
За допомогою суфіксів ін, ен, єн, також звертаємо увагу на подвоєння, утворимо іменники від поданих дієслів. Перевіряємо. Розуміти – розуміння, суфікс ін, <clears throat> подвоїти – подвоєння, суфікс єн, зауважити – зауваження, суфікс ен. Суфікси ін, єн, ен пишемо в словах, утворених від дієслів. Звернімо увагу, під наголосом пишемо суфікс ін, в ненаголошеній позиції в суфіксах пишемо букви Є або Е. Утворіть від поданих дієслів іменники, виділіть у них суфікси, позначте наголос. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Суфікс «ив» допоможе вам утворити іменники від поданих дієслів. Перевіряємо. Палити – паливо. Суфікс «ив». Варити – вариво. Пекти – печиво. Зверніть увагу, ці іменники означають матеріал або продукт праці. Винятки. Слова типу марево, маєво, зарево пишемо з буквами Е або Є у суфіксах. До поданих дієслів доберіть збірні іменники, виділіть суфікси. Відео на паузу і працюємо. Суфікси «н», «єн» пишемо в таких словах, як цуценя, каченя, змієня, тобто у назвах малят.
На завершення, дітки, я пропоную вам виконати завдання. Вам потрібно списати речення, ставити пропущені літери і підкреслити орфограми. Успіхів!